Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже тридцять перше липня. Зараз вечір, вже дев'ятнадцята нуль нуль. Ми в Трускавці йдемо сходами вниз до бювету, також пройдемось бульваром Торосевича, подивимось на вечірній променад у Трускавці. В ресторані «Таверна», як завжди, жива музика. Ліворуч від нас санаторій «Світязь». І тут така вулиця, друзі, колись тут процвітала торгівля, багато чого продавали, багато людей тут купляли. Раніше тут неможливо було пройти по цій вулиці, стільки було людей. Зараз це все набагато менше, але ну, зараз літній сезон в самому розпалі. Не думаю, що там вже в серпні якась ситуація зміниться, що буде ще більше людей, ну, подивимось. Зараз люди ніби є, але все рівно відчинені не всі готелі, які б могли прийняти на відпочинок людей у Трускавці. Це готель «Бескід» і також санаторій «Алмаз». В минулому році він працював, зараз чомусь це все зачинене. Можливо, не так багато людей на відпочинку, як би хотілося. Ну, звісно, що відкривати такий готель, як «Бескід», то потрібно, щоб хоча б там, напевно, більше тридцяти-сорока процентів було заповнення цього готелю, щоб наймати якийсь, відповідно, персонал, людям дати роботу і платити їм зарплату. Ну, можливо, ще відкриють. Але там ніяких ознаків того, що готель буде працювати в цьому році, немає. Ось такі концерти будуть найближчим часом у Трускавці. Концерт Петра Чорного відмінили, не було. Не знаю, яка причина, але концерту не було. Ви, друзі, запитували в коментарях, щоб я порадив якусь людину або дав номер телефону, щоб у Трускавці зняти квартиру подобово, або порадив якийсь інтернет-ресурс для того, щоб знайти квартиру у Трускавці. Раніше, друзі, люди приїжджали в Трускавець, чи це на Ж Д, на залізничний вокзал, чи на автовокзал, і там зустрічали з потягів, з автобуса такі люди, які мали декілька квартир, займалися цими квартирами. Навіть не знаю, яка зараз ситуація. Давно не був, коли приїжджає потяг або автобус. Чи є ще ті, ті люди, чи то вже просто це все перейшло в інтернет і в інтернеті шукають квартири. Ну, скажу вам таку річ, що інтернет-ресурсів дуже багато. Є така сайт Dubai точка ю а, O L X, Real Estate, на яких можна знайти квартиру подобову у Трускавці. Таких номерів телефону я, на жаль, не маю зараз. Був один, але Недавно приїжджали до мене друзі і хотіли знайти квартиру. Я порадив звернутися за таким номером, пообіцяли, квартира буде. Якраз сказали, що людина, яка там на квартирі відпочиває, з'їжджає. Там вона відпочивала два тижні і якраз день так якби мав бути квартири простою, і на слідуючий день вони мали заїхати вже в квартиру відпочивати в Трускавці. І за день до цього, коли люди вже, людей квитки на руках, мають приїхати в Трускавець, дзвонить та людина, яка займається квартирами, і каже, що квартири, на жаль, немає, бо ця людина, яка там відпочиває, продовжила ще на тиждень. Ось така історія. І в останній момент прийшлось шукати квартиру, тому використовували інтернет-ресурси і, слава Богу, швидко це все знайшли. Ось така історія. Бувають різні історії, так що, друзі, пишіть в коментарях, можливо, хтось має якісь контакти, знає якихось людей, адреси, де можна зараз, наприклад, на серпень замовити квартиру подобово. Ми зараз, друзі, з вами на бульварі Торосевича і бачимо, біля музичної альтанки відбувається невеликий концерт. Людей поки що ще небагато, але я думаю, ближче до вечора тут буде набагато більше людей. Зараз я вам скажу, що практично кожний день відбуваються концерти, триває збір для З С У. Молодий гурт.
Йдемо, друзі, пройдемось ще курортним містом. Покажу вам вечірній променад. Пройдемось також майданом Кобзаря зараз, пройдемось біля популярних місць Раймонда і Доброго Млинця. Бачу, люди фотографуються. Цікаві зараз клумби, гарно розцвіли квіти. Попереду з нас е, ресторан «Панорама». Бачите, встановили сонячні панелі і користуються цим, але зараз вже світло не вимикають. Ну, це два дня. Два дня вже світло не вимикають. Генераторів не чути, набагато легше стало. Це той шум, то вже просто. Бачимо, біля Раймонда невелика черга, а от біля Доброго Млинця добра черга. Популярні місця на курорті. Також, друзі, ви запитували в коментарях, де придбати путівку. Ну, я вже, напевно, більше ста відео знімав і розповідав. Тут, друзі, праворуч є дуже велика кількість туристичних агенцій, які возять на екскурсії по всьому заходу країни. Карпати, Закарпаття, Львів, Ужгород, куди хочете. І кожний рік додаються різні маршрути для того, щоб людям було цікаво. Єдине скажу, що зараз на Говерло коштує дві тисячі гривень екскурсія. дві тисячі гривень. Це трошки дороговато. Навесні вона була ще тисячу гривень, зараз дві тисячі гривень. Не знаю, чи такий попит, чи, чи що там, які причини. Ну, якщо ви на власному авто, то за дві тисячі гривень ви можете з'їздити самі на авто і взяти з собою ще й сім'ю. А якщо з сім'єю з чотирьох чоловік їхати на Говерло, заплатити вісім тисяч гривень тільки за саму поїздку, плюс ще треба харчуватися, плюс там якісь там туристичні збори зараз придумають за вхід в національний парк. Праворуч від нас готель «Рафаель», в такому досить цікавому гарному стилі, європейському. І праворуч також Міротель. А звідси якраз вхід до спа-центру Міротеля. Нагадаю, що в спа-центр можна прийти, не обов'язково проживати в самому готелі.
Ліворуч готель Парк. Ось, і прямо перед нами якраз римо-католицький костел Івана Павла Другого. Чуєте, концерти відбуваються зараз практично по всьому місту. Біля музичної альтанки, тут також біля костелу хлопці збирають. Ну, для себе це.
А чи не то?
Це учні музичної школи, так що мають можливість заробити і також потренуватись перед новим навчальним роком. Знаєте, апетит приходить під час їжі, так що коли ти навчаєшся, а ще крім того можеш заробити на цьому, це набагато більше хочеться вчитися, розвиватися в тому напрямку. Ліворуч від нас диско-клуб «Шайба». Ну, зараз він не працює, війна. Давно він вже не працює. Також запитували в коментарях, що там «Шайба», чи відбуваються дискотеки. Не відбуваються, друзі. Тут вже практично в десятій годині вечора більшість закладів зачиняється, а решта закладів вже до одинадцятої ближче також зачиняються. Ну, з десятої вже, наприклад, ніде не можна сісти ні в одному закладі, бо вже бармени чекають, коли вже відвідувачі підуть, щоб встигнути прибрати і зачинити заклад до одинадцятої години вечора. Багато є живої музики, практично в всіх зараз ресторанах
Там навіть таблицю поміняєш, а він.
у Трускавці. Вечір досить цікавий і насичений. Праворуч від нас вілла Вікторія. Навесні вілла також була зачинена. Десь там з якогось чи шостого, чи з п'ятого травня почала тільки працювати. Мало було людей просто. Зараз людей побільшало. І потрібно про відпочинок думати наперед і замовляти, бронювати місця наперед. Кажуть, що в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять потрібно замовляти за місяць. За місяць зараз там він переповнений. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також не забувайте про телеграм-канал, підписуйтесь. В описі під цим відео є посилання на телеграм. Там будуть сповіщення, коли буде виходити відео, анонси відео, також відео, які не попадають на YouTube.
Ось тут ліворуч, на будівлі вверху, розміщена реклама якраз будинку того, що будується на вулиці Степана Бандери. Досить такий цікавий проект. Трускавець розбудовується, але не розвивається, так як місто курорт. А ми вже в самому центрі, друзі. Якраз ресторан Клюберг. Музична пауза тут. Зараз також буде лунати звідси музика. Жива музика. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!